Від першої зарплати до повної фінансової свободи – це шлях, який так чи інакше проходить кожен, але виглядає він для всіх абсолютно по-різному. Сьогодні ми розберемо ключові етапи цього шляху – від стабільної роботи за наймом до ризикованого, але, погодьтесь, такого захопливого світу підприємництва. Але знаєте, перш ніж ми рушимо, давайте на мить зупинимось. А що це взагалі таке фінансова незалежність? Може, це просто відсутність боргів, чи можливість взагалі не працювати? Або ж це свобода займатися улюбленою справою, не заглядаючи в гаманець? Відповідь на це питання – це і є наш компас у цій подорожі. Гаразд. Ось наш маршрут на сьогодні. Почнемо з перших кроків, як мрії перетворюються на зарплату. Потім подивимося на стабільність найманої праці та забливу свободу фрілансу. Далі зробимо стрибок у світ бізнесу і наостанок розберемося, чому так багато стартапів зазнають краху. Ну що ж, поїхали! Перша зупинка – від мрій до зарплати. Це, власне, той самий момент, коли дитинство залишається позаду, а попереду цілий світ фінансових рішень.
І ось тут все й починається. Дитинство, коли про нас дбали старші, закінчується, і приходить доросле життя. А з ним незалежність, можливість стати господарем свого життя, ну і, звісно, невід'ємна частина цього – обов'язок заробляти собі на життя.
Це логічно приводить нас до другого розділу і, мабуть, найпоширенішої форми зайнятості – традиційної роботи за наймом. І, чесно кажучи, зрозуміло, чому більшість обирає саме цей шлях. Він пропонує стабільність, зарплата, яка приходить регулярно, як годинник, соціальні гарантії – це ж оплачувані відпустки, лікарняні і, що важливо, набагато менше особистих ризиків, бо відповідальність, вона здебільшого лежить на роботодавці. Це такий собі надійний фундамент.
Звучить надійно, правда? Але чи немає тут якихось прихованих ризиків? Навіть у такій стабільності можуть бути свої підводні камені.
І ось вона, одна з головних пасток – так звана сіра зарплата. Коли частина грошей виплачується в конверті, це, знаєте, прямий удар по майбутньому. Чому? Ну, бо це означає менші, а то й взагалі нульові лікарняні, скромніші відпускні. І, що найгірше, просто мізерні пенсійні внески. Тобто людина начебто й працює, а офіційно її трудовий стаж майже не росте. Ось така історія.
Але що робити, якщо стабільність – це добре, але хочеться більше свободи? Ну, для таких людей є наступний крок. Переходимо до свободи фрілансу та гіг економіки.
І це, до речі, не якась там дрібниця. Просто послухайте цю цифру. За прогнозами, до 2028 року більше половини всієї робочої сили в США можуть стати фрілансерами. Більше половини. Гіг-економіка – це справжня сила, яка просто зараз перекроює ринок праці.
Так от, фриланс – це завжди такий собі компроміс. З одного боку, звісно, свобода, повна гнучкість, контроль над своїм часом, можливість самому обирати проекти. І гроші, вони напряму залежать від того, як попрацював. Але є й інший бік медалі – ризик. Жодних тобі соціальних гарантій, ніхто не оплатить відпустку чи лікарняний, і дохід, він може бути ой яким нестабільним. Це, по суті, і є ціна за свободу.
Добре, фріланс – це свобода. Але що, якщо хочеться не просто виконувати завдання, а створювати щось своє, щось більше? Це підводить нас до наступного, найсміливішого кроку – стрибок у підприємництво.
Так що ж це таке підприємництво? Якщо просто, то це самостійна, системна робота на власний страх і ризик. Мета, звісно, заробити гроші, але також досягти певних економічних і соціальних результатів. Ключові слова тут – це системна і ризик.
І отут криється ключова відмінність від фрилансера. Щоб бути успішним підприємцем, треба стояти на трьох китах. По-перше, креативність, щоб побачити, що потрібно людям, і створити щось унікальне. По-друге, знання, глибокі знання своєї сфери. І по-третє, що дуже важливо, лідерські якості. Треба вміти організувати, надихнути команду. Бо фрилансер відповідає лише за себе, а підприємець за цілу систему, яку він будує.
І знаєте, іноді корисно згадати, з чого все починалося. Apple, Google, Amazon – всі ці гіганти колись були просто ідеями в головах мрійників, які щось майстрували у своїх гаражах. Це ж неймовірне нагадування про те, що найбільші імперії виростають зі сміливих ідей. Але однієї ідеї, звісно, замало. Потрібен чіткий план. І ось 5 ключових запитань, на які треба мати відповідь, перш ніж починати. Для кого цей продукт? Хто вже робить щось схоже? Тобто, хто конкуренти? Які ресурси потрібні? Хто може допомогти? І нарешті, чого очікувати через рік, а через 5? Без відповідей на ці питання будь-яка, навіть геніальна, ідея ризикує так і залишитись просто мрією. Ну а тепер ми підійшли до останнього розділу. І це, так би мовити, холодний душ реальності. Те, про що треба знати, перш ніж робити той самий стрибок у невідомість. 90%. Просто дайте цій цифрі осісти в голові. Згідно з дослідженнями, саме стільки стартапів провалюються. Це не для того, щоб когось налякати, ні. Це для того, щоб усі розуміли, наскільки високі тут ставки.
Тож чому так стається? Які головні причини? Ну, найчастіше, як не дивно, продукт просто виявляється нікому не потрібним, яким би геніальним він не здавався творцям. Далі банально закінчилися гроші, дуже поширена історія. Потім не та команда, сильніші конкуренти або просто помилки в ціноутворенні. Кожен з цих пунктів – це, по суті, міна, на якій можна підірватися.
Отже, ось такий шлях ми сьогодні пройшли – від стабільності та безпеки найманої праці до повної автономії та ризиків підприємництва. І все це зводить нас до одного, мабуть, головного питання – безпека чи автономія? Яка ціна свободи? І що важливіше для кожного? Тут, знаєте, немає правильної відповіді. Все залежить від особистих цінностей і готовності ризикувати.